Грунтовна відповідь.
Що потрібно знати про домашнє насильство? Куди звертатися у разі, якщо ви стали жертвою домашнього насильства? Де про це та інше можна дізнатися, розповідає помічник голови Зарічного районного суду міста Суми Юлія Хілько.
Домашнє насильство – це проблема не окремої родини, а всього суспільства, адже це грубе порушення прав людини, від якого страждають діти, жінки та чоловіки. Чимало людей роками терплять насильство через те, що не знають своїх прав. Як захистити себе від насильства в сім'ї, які спеціальні заходи можуть застосовуватися до кривдника та де можна отримати допомогу, якщо ви стали жертвою домашнього насильства, розповімо під час онлайн-зустрічі в рамках проєкту «Вас чекають судді». Спікерами зустрічі будуть голова Зарічного районного суду міста Суми Ганна Шелехова, суддя Зарічного районного суду міста Суми Марина Сорока, заступник начальника Сумського відділу поліції в Сумській області Дмитро Заремба та директор Сумського обласного центру соціально-психологічної допомоги Тетяна Бересь. Тож долучайтесь до зустрічі, яка відбудеться сьомого грудня дві тисячі двадцятого року о чотирнадцятій годині дистанційно за допомогою програми Zoom. Щоб приєднатися до зустрічі, вам потрібно на сайті Зарічного районного суду міста Суми в розділі «Прес-центр», «Новини» знайти оголошення про чергову зустріч і долучитися, перейшовши за вказаним посиланням. Також анонс зустрічі є і на нашій сторінці в Фейсбуці. Відсканувавши ку ар-код, ви зможете швидко приєднатися до конференції. Тож чекаємо вас на зустріч, долучайтесь!
Грунтовна відповідь.